5 вересня у селищі Вороніж на Шосткинщині відбулась подія, що має на меті не лише вшанувати пам'ять, а й відродити мистецькі традиції краю. Тут на базі дитячої школи мистецтв урочисто відкрито культурний осередок «Мурашко-центр», присвячений видатній династії українських художників, чиє життя тісно пов'язане з цими місцями.
Культурний осередок «Мурашко-центр» – це повернення до імен тих, хто творив наш культурний фундамент. Династія українських художників Мурашків Іван, Олександр Іванович, Микола Іванович, Олександр Олександрович пов'язана з Воронежем. Наше славетне історичне селище народило багато видатних постатей. Поряд з Пантелеймоном Кулішем у культурному та мистецькому житті України творила і родина українських художників Мурашків.
За словами краєзнавиці Тетяни Рязанової, зв'язок родини Мурашків із Воронежем підтверджено історичними документами, зокрема спогадами самого Миколи Мурашка, де він детально описує своє життя в селищі.
По метричним книгам, які є досить таким цінним, на наш погляд, джерелом інформації, дуже часто фамілія Мурашка звучала. Тут і народжувалися, тут і помирали вони. Другим великим джерелом, підтверджуючи про те, що Мурашки мають дуже щільне відношення до нашого Воронежа, це є непосередньо спогади самого Миколи Івановича Мурашка в його книгі «Спогади старого вчителя», де він описує свої приїзди, як вони сюди приїжджали, як тут проживала його родина, як родина пережила два таких великої пожежі, коли згоріли їх будинок. Ось він згадує про свою улюблену сестру Стешу, як вона захворіла на сухоти і померла, і тут вона у нас в Воронежі похована.
Центр відкрили напередодні 150-річчя Олександра Олександровича Мурашка, одного з найвідоміших представників династії. Почесний гість, професор, народний художник України Віктор Ковтун нагадав про ключовий момент у творчій біографії митця.
У 1896 році, після 2 років навчання в Петербурзькій академії художеств, Олександр Мурашко приїхав сюди і писав літню практику етюди. Писав, але дуже хвилювався, оскільки в жовтні місяці був набір до майстерні Іллі Єфимовича Рєпіна. Йому треба було показати ці етюди. Рєпін одобрив і взяв його до своєї майстерні. Я хочу нагадати декілька прізвищ. Він не першим номером навчався в академії, але і не останнім, в першу п'ятірку входив. Був ще такий Малявін, видатний художник. Сьогодні, коли ми кажемо про Олександра Мурашка, то я вже в Київ зараз зателефонував двом академікам Національної академії І нашому голові Кості Чернявському, що цей центр все-таки носив ім'я Олександра Мурашка.
«Мурашко-центр» – це не просто музейний простір. Тут планують проводити творчі вечори, концерти та покази фільмів, створивши платформу для спілкування та обміну досвідом для митців.
Хочеться подякувати за Мурашко-центр Ковтуну Віктору Івановичу, всім причетним, хто докладав зусиль, щоб цей центр відкрився. Маємо надію, що він буде процвітати, тому що це наша історія, яку ми цінуємо і поважаємо.
Директор дитячої школи мистецтв у Шостці Юрій Лоза підтримав ідею увічнити ім'я Мурашка не лише у назві центру, а й самої школи мистецтв у Вороніжі.
То я всіх вітаю воронежців з сьогоднішнім святом. У нас, бачите, Мурашко-центр відкривається. А тут же ж буквально через стінку це школа мистецтв. Взагалі-то на базі неї відкривається. В школі мистецтв саме художнє відділення, ну я вважаю таким більш відомим і досягненням, так вважаю, ну не тільки я, по результатах того, що ми знаємо і чуємо, вони дуже відомі вже в Україні. Так чого ж не задуматись, а може ім'я Мурашка, якщо такі тісні зв'язки дійсно вже доведені краєзнавцями, пов'язують Воронеж з цим прізвищем, то може подумати про ім'я школі Мурашка.
Під час відкриття Мурашко-центру відбувся пленер художників. За 2 години вони створили по картині, які потім продемонстрували гостям свята. Далі відбулась конференція, під час якої присутні знову ж таки говорили про творчість родини Мурашків.